Створення колонок в документі Microsoft Word. Програма Microsoft Word надає можливість створювати та додавати колонки до тексту. Так, наприклад, якщо ви захотіли б оформити рекламний буклет, то Microsoft Word допоможе вам в цьому. Як створити колонки в документі? Щоб створити колонки в документі, необхідно перейти в групу інструментів «Разметка страницы» та натиснути інструмент колонки. В переліку готових шаблонів можна вибрати кількість колонок, яка вам потребується, але в нашому випадку необхідно три однакових колонки. Перейдемо в більш тонку настройку, натиснемо «Другі колонки». В даному діалоговому вікні настроєк колонок можна здійснити зміну таких параметрів. Тип колонки 1, 2, 3 зліва або справа. Для нас необхідно взяти 3. Можна змінювати кількість колонок. Також можна поставити розділитель між колонками. Як це буде виглядати, можна подивитися на вкладочці «Образець». От наш розділитель. Також можна задавати ширину і проміжок між колонками. Якщо ми уберемо галочку колонки однакової ширини, то кожну з колонок можна настраювати індивідуально. Натискаємо ОК. Після цього текст в документі розіб'ється на ту кількість колонок, яку ви вибрали. Даний текст можна доповнювати малюнками та різними текстовими ефектами. Ось приклад роботи з колонками. На даному уроці ми навчилися користуватися таким інструментом Microsoft Word, як створення колонок.